Під завалами спорткомплексу в Харкові можуть бути люди. Біля нього зафіксовано щонайменше 6 прильотів, частина з яких влучила в землю, повідомили в ОВА.
У нас сьогодні був черговий масований обстріл міста Харкова, біля 10 ракет. Значить, декілька локацій, супермаркет, який був відповідно повен людей. Це ну, фактично торгівельний центр. Так само палац спорту, декілька відкритих місцевостей.
Серед завалів знайшли заблокованого чоловіка, який працює електриком в комплексі. Його витягнули рятувальники. Зараз він перебуває у безпеці. Пошукова операція продовжується.
Все буде гаразд. Тримайся.
Попередньо сьогодні Збройні сили РФ вдарили по Харкову ракетами типу «Іскандер-М», розповіли у місцевій прокуратурі.
Зараз слідчими та прокурорами під час огляду місця події були виявлені та вилучені уламки від ракети, яка сьогодні влучила в декількох метрах від входу в гіпермаркет «Таргет» в Салтівському районі. Саме ці уламки ви можете побачити в моїх руках. Це металеві уламки характерного зеленого кольору. Саме цей колір характерен для ракет типу «Іскандер-М». Крім того, в руці ви можете побачити теплоізоляційну обмотку від двигуна ракети типу «Іскандер-М».
Також у відомстві додають, що швидкість ракети, уламки якої демонструють на відео, була близько 6 тисяч кілометрів на годину.
Я була на роботі, вибух, скло посипалось, у мене там меблі упали. Я як була, так і побігла у метро. Шум страшний, там горить, я не знаю, чи газопровід, що там горить, не знаю. Ми сюди заскочили, ще більше вибух був, крики, люди ранені з кров'ю.
У місті постраждали щонайменше 4 десятки людей. Серед них п'ятеро – це діти. Під завалами можуть перебувати ще люди, тож пошуково-рятувальні роботи тривають. Армія РФ атакувала Херсон. Вгатили по житлових будинках та закладу дошкільної освіти.
Оце я тут лежала, от, і воно як бабахнуло. Як я стала, оце все полетіло на мене. Зараз ідуть дощі. Будь ласка, щось мені зробіть.
Розумію, розумію. Відреагуємо максимально швидко, зробимо кришу. Зараз закриють вам вікна, максимально швидко відреагуємо на вашу кришу, допоможу вам з покрівлею.
Побиті хати й перелякані люди. Наслідки чергових обстрілів російських окупантів. Відео ділиться керівник МВА Роман Мрочко. За його словами, план ліквідації наслідків російських атак уже сформований, тож фахівці приступили до роботи.
3 години 5 хвилин прилетіло. Прилетіло гарно так, що ну його в баню. От. Ну це страшно. Якщо так брати зразу, то страшно. Вспишка, вогонь, стекла летять, осколки летять, все летить.
Росіяни атакували Нікопольщину, що в Дніпропетровській області. Внаслідок обстрілів постраждали 58-річний чоловік і 52-річна жінка з Марганецької громади, повідомили в ОВА. Обстріли пошкодили приватні будинки, господарські споруди, автомобілі, газопровід і лінії електропередач. Також зайнялася суха трава, яку рятувальники вчасно загасили. Три людини загинули через обстріл росіянами Курахового на Донеччині. Ще 9 поранені. По місту вдарили з ураганів, влучили по приватному сектору та багатоповерхівках у середмісті. Крім того, росіяни обстріляли ще 9 населених пунктів. Одна людина загинула, шестеро травмовані. За добу поліцейські зафіксували понад 2300 ворожих ударів. У Щербинівці внаслідок артилерійського обстрілу загинула людина. 5 обстрілів із ЗРК С-300 витримало Добропілля. Поранено трьох цивільних людей. На Лиман окупанти скинули ФАБ-500 з модулем УМПК. Поранили двох мирних жителів. Також одна людина постраждала у Званівці. Окупанти вдарили «Іскандером» по колоні зерновозів на Сумщині. Одна людина загинула, четверо поранені, повідомили у Сумській ОВА. Кадри розстріляних вантажівок показали у прокуратурі регіону. Повідомляється, що вони чекали завантаження сої біля поля. Водночас російські ЗМІ стверджують, що знищили до 20 одиниць буцімто військової техніки. Хоча на фото чітко видно, що під удар загарбників потрапили цивільні вантажні авто, наголосили у прокуратурі. Жителів прикордоння Сумщини закликають евакуюватися. Ворог продовжує інтенсивно обстрілювати регіон, застосовуючи різні види озброєння, зокрема смертоносні каби. Наразі 183 населені пункти підпадають під евакуацію. У Сумській ОВА зазначають, що сьогодні немає часу на зволікання. Треба приймати конкретні рішення і евакуювати людей. Є громади, які готові прийняти цих людей, готові надати помешкання і надати допомогу. Сумчан підтримують сусідні регіони, де підготовлене житло для тих, хто евакуюється. Впродовж минулого тижня Росія застосувала проти українців понад 160 ракет різних типів, 780 керованих авіаційних бомб та 4 сотні ударних БПЛА. Про це написав президент України Володимир Зеленський. Цілком справедливо, щоб українці могли відповідати на російський терор саме так, як необхідно, щоб його зупинити, підкреслив президент. Щоб дати повний захист та убезпечити наші міста від цієї агресії, потрібно більше підтримки для української справедливої відповіді. Рішення щодо далекобійних ударів по місцях запуску ракет із Росії, знищення російської військової логістики, спільного збиття ракет і дронів. Це все те, що допоможе протистояти російському злу, підсумував Володимир Зеленський.
У Львівській області знайшли бойові частини російських ракет «Кинжал» та Х-101. Сапери ДСНС вилучили вибухонебезпечні предмети. Швидкі та професійні дії фахівців запобігли подальшим руйнуванням і можливим жертвам серед мирного населення, йдеться у повідомленні відомства. Ці уламки з'явилися після масованого обстрілу Росією України 26 серпня. Рятувальники закликають телефонувати 101, якщо знайдете підозрілий предмет. Під ударом НПЗ у Москві та електростанції Росія заявила про масштабну атаку дронами. У Москві під ударом нафтопереробний завод. У телеграм-каналах росіяни самі ж і висвітлили фото і відео палаючого НПЗ. Зафільмували і момент влучання. Російське МНС заявило, що пожежі присвоєно високий ранг. Це означає, що масштаби загорання серйозні. Після цього ранг понизили до другого. Вогонь гасили навіть вертольотами. Крім того, у Тверській області РФ під ударом опинилася місцева електростанція у місті Конаково, а також газорозподільна мережа, що знаходиться за кілька кілометрів від неї. Хоч тамтешня влада і стверджує про успішне збиття, на ДРЕС виникла серйозна пожежа. Відповідним відео поділилися місцеві жителі у мережі. Загалом, як стверджують окупанти, атакували нібито 15 регіонів – Москву та область. У ворожому Міноборони звітують про 158 знищених безпілотників. Їх перехоплювали над Курською, Брянською, Воронезькою, Білгородською та іншими областями. На Камчатці розбився російський гелікоптер Мі-8. На момент авіатрощі на ньому було 22 людини. Усі члени екіпажу та пасажири загинули, повідомляють російські ЗМІ з посиланням на оперативні служби. Мі-8 зник з радарів ще 31 серпня. Втім, шукати його почали лише сьогодні вранці. На місці аварії знайшли 17 тіл. Напередодні російське МНС повідомило, що побачило уламки гелікоптера з повітря. За попередніми даними, вертоліт зачепив скелю в районі масиву Вулкана, після чого сталася аварія. На борту був фінансовий директор Російського футбольного союзу Арсеній Замятін та його дружина. Вони летіли на відпустку. Пошукові роботи продовжують з повітря. Партизани розвідали управління ФСБ РФ у Ростовській області. Воно знаходиться в Таганрозі. Про це пише телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. Агент зібрав важливу інформацію щодо цього управління, йдеться у повідомленні. Як зізнаються партизани, співробітники ФСБ РФ не раз намагалися влізти в їхню роботу, створювали їх фейкові канали. У спробах обдурити нас пишуть у особисті всім кураторам. А коли ми розшукуємо їх, починаються погрози, кажуть в АТЕШ.
Біля берегів Норвегії помер російський кит-шпигун Хвалдімір. Про це повідомляє НРК. Білуху вперше помітили ще в 2019 році. Існувала підозра, що російські спецслужби тренували її для шпигунства, оскільки на тварині була закріплена екшн-камера GoPro і логотип петербурзької компанії. Тіло Хвалдіміра знайшли біля Олсофьорду в північно-східній частині Норвегії. Травм на тілі не виявлено. Причину загибелі ще встановлюють. Україна здобула друге золото та ще одне срібло на Паралімпіаді 2024. Сьогодні 43-річна Оксана Зубковська здобула чемпіонство у змаганнях зі стрибків у довжину класу Т-12. Вона вп'яте поспіль стає чемпіонкою Паралімпіад. Золото українка здобула з п'ятої спроби. Вона встановила новий особистий рекорд сезону. Також сьогодні Україна здобула 10-ту срібну медаль на цих змаганнях і першу медаль в академічному веслуванні. Роман Полянський виборов срібло у парних одиночках. Це третя медаль українця у кар'єрі в академічному веслуванні на Паралімпіадах. Загалом нашу збірну представляють 140 спортсменів. Вони вибороли для України вже 21 медаль: 2 золоті, 10 срібних та 9 бронзових. Україна у медальному заліку на 15-му місці.